Друзі, маємо в наявності найнижчі ціни на комплект резервного живлення від фірми Deye. Скажу вам, що є зараз у нас в наявності і що в нас буде на 10 число, на 10 вересня. Сьогодні у нас 7 вересня, є в наявності 12 кВт фірми Deye, є 5 кВт. Тут наша одна шістка залишилась, яка сьогодні їде до клієнта. Наступне по акумуляторах фірми Deye, ProB. Є теж в наявності. Наразі залишилось тільки 5 штук. В вівторок буде нова поставка. Також у нас є тут 12-ки. По цінах пишіть в коментарях, хто кого що цікавить. Я вам всім відпишу. Також в наявності у нас є кріплення на сонячні батареї, сонячні батареї також у нас є, і є комплект резервного живлення для газових твердопаливних котлів. Це йде в нас на 1 кВт, 12 вольтові. Плюс до них є акумулятори. Є акумулятори на 150 Ах і є ось там на 110 Ах. Це все гелеві акумулятори. Тому, друзі, по фірмі Deye звертайтесь за номером телефону, який у нас буде в шапці профілю. Також номер телефону буде в описі під відео. Або пишіть в коментарях, я вам ціни всім відпишу. Ще раз нагадую, буде п'ятірка, 12-ка вже є. І що в нас буде? У нас буде вісьмірка, буде шістка і п'ятірка. Тому пишіть, телефонуйте.